Ужгородці зможуть обміняти втрачені, пошкоджені або старі водійські права у ЦНАПі. З 1 грудня запрацювала нова послуга. У центрі надання адмінпослуг облаштували додаткове робоче місце. За кошти з міського бюджету придбали спеціалізоване обладнання вартістю понад 600 тисяч гривень.
На сьогоднішній день центр надання адмінпослуг надає понад 300 різних видів послуг. І сьогодні ще у нас додалася одна послуга – це послуга щодо заміни водійських прав. Протягом одного дня громадянин приходить до нас з правами старого взірця, потрібно ще паспорт і ідентифікаційний код. Ми за кошти міського бюджету придбали обладнання, яке нам сьогодні дає змогу протягом дня замінити старі водійські права на нові.
Послуга надається протягом одного дня, тобто до обіду відбувається прийом заяв і вже в другій половині документ можна забрати. Вартість стандартна, як і в сервісному центрі МВС – 608 гривень.
Послуга собі включає видача, пошкодження, втрата або за заявою власника, якщо власник бажає права замінити. Оплата здійснюється безпосередньо в центрі надання адміністративних послуг. Адміністратор приймає, сервісний центр обробляє документи.
За словами керівника сервісного центру МВС, щодня вони оформляють близько двох десятків заяв на видачу водійських посвідчень. Ужгородський ЦНАП став сьомим в області, де запровадили таку послугу. Фактично адміністратор приймає документи, а вже перевірка здійснюється через бази Міністерства внутрішніх справ.
Це буде працювати в режимі фронт-офісу та бек-офісу. ЦНАП Ужгородської міської ради приймає заявки від громадян, здійснює фотографування для обміну та видачі посвідчення водія та безпосередньо видає посвідчення водія на спеціально закупленому для цього обладнанні. В свою чергу сервісний центр МВС здійснює всі необхідні перевірки та затверджує кожну реєстраційну операцію, яку буде здійснювати ЦНАП. Тобто ми дозволяємо громадянам вибирати, де їм зручніше відвідати яку локацію, та відповідно це покращить набагато сервіс в межах міста Ужгорода.
Якщо причин для відмови у видачі водійського посвідчення немає, то протягом одного дня документ буде готовий. Розтягнутися у термінах можуть хіба що посвідчення старого зразка, які потребують тривалої перевірки, або ж права видані внутрішньо переміщеним особам.
Є багато випадків, коли застарілі посвідчення водія обмінюються, до прикладу, радянського зразка, зразка до 2013 року. Дія робота з такими посвідченнями вимагає трохи більше часу, направлення певних запитів до установ, які видавали безпосередньо ці посвідчення водія. Тому це може бути тривати трохи більше часу і буде залежати від того, чи підтвердиться інформація про ці посвідчення, чи не підтвердиться.
І вже в перший день послугою скористалася ужгородка Етелла. 2 роки тому дівчина отримала перше водійське посвідчення. І саме зараз прийшов час його обміняти на постійне. Процедура подачі документів тривала близько 10 хвилин. Все швидко і зручно.
Сьогодні я звернулася у ЦНАП за потребою зміни прав.
Записалась в черзі я на рецепції, прийшла на свій назначений час, без очікувань мене прийняли. Права були видані тимчасові на 2 роки і потрібно було їх замінити на постійно діючі. Дуже зручно, тим, що немає таких великих черг, тим, що це ближче, тим, що звернулися, записалися, прийшли, виготовили і за день вам їх видадуть.
Ужгородський ЦНАП нині надає майже 4 сотні видів соціальних сервісів. За 10 місяців цього року адміністраторами було опрацьовано понад 33 тисячі послуг. Найбільш актуальна наразі – отримання відстрочки. За місяць отримали і видали більше 600 заяв. Також популярністю користуються інші види соціальних послуг.
Це реєстрація місця проживання, видача документів по реєстрації місця проживання, обмін видача водійських прав, яка зараз буде у нас, і також паспортні документи, це видача закордонного паспорта, паспорту ID. Найбільше такі послуги, які є сьогодні, станом на сьогодні актуальні.
Прийом документів на заміну водійського посвідчення в Ужгородському ЦНАПі буде здійснюватися щоденно з понеділка по п'ятницю з 8:30 до 11:30. Готові документи видаватимуть по обіді.